Викинь, викинь, фу, тримай. Оце. А то мені. То мені.
Ну да, там ручка поломана. Ого, така крута річ.
Оригінал.
Ну, це ж Єті, тільки для справжніх чоловіків. Можна з бородою, можна без.
То який айфон хлопцеві на Миколая купити?
Ну, тринадцятий Pro на сім вісімсот, чотирнадцятий Pro вісім сімсот, ну і десять шістсот п'ятнадцятий Pro.
А підписано gift.
А ви підписані? Правильно, промокод GIFT. А, а точніше?
Подарунок.
Правильно. Все, тримайте ще подарунок.
А що, дійсно така ціна?
Ну, а ви думаєте, що він не оригінальний чи що? Хочете покажу, як перевірити?
Як?
Дивіться, заходимо в телефон, зірочка, решітка, нуль шість, решітка. І все, от і має оригінальний iPhone. Ви знаєте, чому така ціна? Бо це оплата частинами на три місяці.
Не знаю.
Все, тримайте.
А-а.
Хай хлопець ваш радіє. Який подарунок обрати найкраще для нього або для неї? Ось цей чохол найкращий, який тільки може бути. Він зроблений з кевлару і у нас в наявності від п'ятнадцятого Pro iPhone. Тому, якщо вас цікавить, можете написати нам у Директ, і менеджер вас проконсультує. Реально крута річ. тринадцятий Pro двадцять три чотириста, двадцять п'ять вісімсот чотирнадцятий Pro і тридцять один вісімсот п'ятнадцятий Pro. Ну, які берете?
Ого.
Що ви гокаєте?
Gift.
Gift, gift, подарунок, наушники.
А.
Правильно.
Беру цей, тринадцятий Pro.
Ну, хороша ціна. Стан, до речі, як новий. Бачите? Повністю ідеальний стан. І рік гарантії абсолютно безкоштовний.
Ого. Ну, ну тим більше беру.
Ну, то все беріть. Якщо у вас з'явилися чорні плями на екрані після падіння, або він повністю вже чорний, потрібна вже буде повна заміна. Для консультації напишіть нам у Директ, яка у вас модель, і менеджер скаже вам ціну, скільки буде коштувати ремонт. І не забувайте, що ви можете відправити нам телефон на ремонт поштою, це безпечно, не бійтесь. Ну і що ми даємо гарантію на виконані роботи. Зараз саме час брати тринадцятий Pro iPhone, чотирнадцятий Pro та п'ятнадцятий Pro, так як в нас акція не Миколая. Тому, друзі, не забувайте, що у нас річна безкоштовна гарантія, можемо відправити вам накладним платежем. А щоб замовити, можете перейти на наш сайт або написати нам у Директ. І не забувайте, що ви можете ще отримати навушники при замовленні у нас телефону як новий і ввести промокод GIFT на сайті, або написати, що хочете подарунок нам в Директ.